Друзі, короткий огляд ВАЗ двадцять один нуль шість. В даному відео хочу розповісти саме про цей екземпляр і взагалі про дану модель е, ВАЗа. Значить, ВАЗ двадцять один нуль шість е, випускався з різними моторами. Так, тут мотор пом-, замінений і стоїть один і три. Економніший. Є з один і шість найбільший двигун на даних моделях. Е, якщо в хорошому стані, то навіть зараз люди їх продають і за тисячу доларів і більше. Дане авто теж продається вісімнадцять тисяч гривень без торгу. Воно на ходу, завів, сів, поїхав. Е, по техпаспорту власника можна знайти, але я не готов, напевно, цим займатися. От. Нюансів сильно нема. Дно ціле, салон в такому стані. Якщо чесно, скажу про Жигулі, да, вони, е, на мій погляд, віджили своє. Все виглядає дуже таким, можна сказати, вже навіть раритетним, не просто старим, а вже раритетним. От, наприклад, вісімдесяті, як виглядали іномарки, так? Всі пам'ятають, Volkswagen, квадратні такі, всі оці панелі. А тут вже виглядає як справжній раритет. Чому люди їх купляють? Через дешевизну запчастин, через те, що все життя мріяли про них. От багато таких людей, які в Радянський Союз не мали грошей, тоді або мали гроші, на чергу стояли по десять років заради тої копійки. І от і зараз на них їздять в селі і інші автомобілі і не, не мріють, і не хочуть навіть мріяти і взагалі купувати. Тобто люди довольствуються малим, можна так сказати. Ну, це вибір кожного. Я скажу, що не головне, яке в тебе автомобіль. Я їхав, їхати не дуже просто, тому що немає гідропідсилювача. Взагалі мотори мені не дуже, порівняно, кажу, з якоюсь навіть іномаркою. Але за таку ціну, якщо купить і по селі їздить, собі там якісь свої завдання простенькі робить, і навіть цей автомобіль не шкода, то от в нормальному стані вісімнадцять тисяч гривень, кому треба, дзвоніть, запитуйте. Друзі, хто їздив на цих автомобілях більше за мене? Бо я дуже мало. Ну, тобто пару кілометрів проїхав, це можна сказати нічого. Ще на права вчився, здавав в автошколі, да, теж на шістерці. Хто їздив, скажіть плюси, переваги даного автомобіля або мінуси які. Напишіть в коментарях. Можливо, ми підкажемо якимсь людям, власникам або людям, які хочуть купити, чи переконаємо не купувати. Давайте допоможемо всі разом. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал. З вами був Степ, Авторозбір. Щасливо!